Вітаю вас, друзі, і Боже, бережи королеву.
Ми зможемо цілеспрямовано бити по комерційним інтересам Росії і її громадян.
Учора був дуже багатий на події день, і мені є про що із вами поговорити. І про заяву Путіна щодо Криму, і про те, як Кива кличе російські окупаційні війська в Україну, і про створення союзу між Україною, Британією та Польщею, від чого вже дуже сильно палають російські пропагандисти.
Официально объявил о создании нового тройственного военного союза Украины, Польши и Великобритании.
Там у них на московських болотах усе без змін, і вони, маю визнати, доволі самокритичні.
Балаган, цирк, дурдом.
Да мы замучились уже эту ахинею слушать.
В общем, стыд и срам.
Цирк продолжается.
Путінська пропагандистка Скабєєва збирається ж за 3 тижні обідати у Києві. Не хочу її розчаровувати, але обідати у Києві вона зможе хіба що у камері слідчого ізолятору.
21 числа в понедельник.
Будем обедать в Киеве.
Получается так. Получается.
Вже традиційно нагадую, підписуйтесь, друзі, на мій канал, якщо досі цього не зробили, тисніть лайк до цього відео та залиште під ним свій коментар. Тоді його зможуть побачити більше людей. І давайте поговоримо детальніше про те, що учора відбувалось. Насамперед, пропагандисти погоріли через те, що українські народні депутати із різних фракцій подякували нашим союзникам за підтримку.
А главное, помогает нашему государству оружием, для того, чтобы оккупант знал, мы будем встречать его в каждой деревне, в каждом районе и в каждом городе.
Коментувати це запросили Іллю Киву, народного депутата від опозиційної платформи «За життя», який досі чомусь на волі.
Илья Владимирович, ну все, Украина легла под НАТО теперь официально.
Взагалі, Ілля Кива молодець, він демонструє прогрес у розумовому розвитку. Він навіть вивчив нове слово «колаборант», але знову переплутав його значення, тому що колаборантом є якраз сам Ілля Кива, тому що він підтримує агресора, який веде війну проти України.
Сегодняшний перформанс коллаборантов, а я их называю коллаборантов, предателей, был этому прямым подтверждением.
Як бачите, у Киви все дуже серйозно переплуталось у голові. Можливо, тому що він просто не розуміє іще й англійської мови, якою тепер будуть говорити і народні депутати, і усі українці задля того, щоби вбивати русскоговорящих.
Отдельные коллаборанты, депутаты имеют возможность говорить на английском языке. То есть это легализация убийства Русскоговорящих людей.
Ну а далі Кива вже не вперше покликав російські війська в Україну. Правда, мабуть, залишки його однієї звивини підказали йому, що це варто робити не прямим текстом, і він назвав це освобожденням.
Украине нужно освобождение.
А я говорю: Путин, спаси нас!
Питання, чому оце створіння досі не сидить, є вже настільки риторичним, що я навіть не буду його ставити. Проте Кива марно сподівається на окупантів. Вони, якщо що, його просто використають і викинуть. Він для них ніхто. І те, що Скабєєва навіть не дала йому договорити і його перебила, цьому підтвердження.
Смотрите, я вам сейчас скажу.
Для нас это принципиально важно. Спасибо вам огромное.
Нет, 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 нет.
Илья Кива на прямой связи.
Потім до російських пропагандистів у ефір включився іще один зрадник України, теж народний депутат від ОПЗЖ Вадим Рабінович, який також, як і Кива, взагалі нічого не розуміє.
Ходят с такими рожами, одетые вот во все так военно, и патриоты, они борются за что? Никто не поймет, за что борются.
Та треба віддати йому належне, чи не вперше у своєму житті Рабінович сказав правду.
Я вчера был в Харькове, встречался с харьковчанами. Вы знаете, спокойно, 28 километров от России. Никто никуда не бежит, никто не плачет.
У Харкові і дійсно ніхто нікуди не тікає та не плаче. У Харкові готуються кулями зустрічати російських окупантів, якщо доведеться.
Право. Отбой. Цель слева. Отбой. Цель.
Если мы сможем, конечно, и будет наша власть выдавать оружие, мы будем брать его и защищать наш город. Ну, по крайней мере, мы будем пока на первых порах пользоваться нашим оружием, которое есть у нас, на которое есть дозвіл.
Те, що українці готові захищати свою землю від загарбників і зустрічати окупантів так, як слід, це взагалі окремий привід для істерики у російських пропагандистів.
Обращаться с оружием в Киеве обучают даже детей.
Они детей уже вооружают. Если в школах раздают оружие.
І усі оці пропагандисти також насправді молодці. Вони правильно роблять, що це показують та про це говорять, тому що ці програми дивляться в тому числі російські солдати, які, надивившись Скабєєвої, будуть розуміти, що їх абсолютно не будуть радо зустрічати в Україні. У кращому разі вони поїдуть назад до себе на Росію грузом 200.
Українці будуть боротися до останньої краплі крові. 200 тисяч війська України є дуже потужними, тому російські матері мають пам'ятати про життя своїх синів.
Скабєєва вже настільки сама себе налякала українцями, що навіть Зеленського призначила президентом Російської Федерації.
Я правильно понимаю, что прямо сейчас Зеленский отвечает на вопрос по гарантиям безопасности?
Я имею в виду Путина, я, разумеется, оговорилась сейчас.
Не обходиться і без казочок про те, як Україна просто зараз катастрофічно замерзає.
Для того, чтобы украинцы замерзали хотя бы в освещенных квартирах и не сидели в этот момент при свечах.
Проте наступне відео Скабєєва нікому чомусь не покаже, тому що поки вона там бреше про те, як українці страшенно замерзають, у реальності мерзнуть самі ж москвічі.
Не хватает угля. Пилим дрова и дровами дотапливаемся.
Почему в регионах газ есть, а в самой Москве, казалось бы, вот недалеко от Красной площади, его просто нет. У меня даже есть родственники, которые живут на Украине, у них в городе нет проблем с газом совершенно, с газовым отоплением.
Мабуть, це страшні бандерівці беруть і крадуть у росіян тепло, а ще крадуть у Скабєєвої усю правду, тому вона змушена постійно брехати. Також Путін учора зустрівся із пропутінським прем'єром Угорщини Орбаном. Угорщина є країною-членом НАТО, і ось Путін скаржився країні-членові НАТО на НАТО.
Сегодня мы видим, где находится НАТО. Сказали одно, сделали другое. Как у нас говорят в народе, кинули. Ну, просто обманули.
А потім оцей абсолютно поїхавший диктатор почав пояснювати, чому, на його думку, у жодному разі не можна, щоби Україна ставала членом НАТО, тому що Україна у такому разі захоче повернути собі свій же Крим.
Представим себе, что Украина является членом НАТО. И напичкана оружием, стоят современные ударные системы, так же, как в Польше и в Румынии. Кто помешает? И начинает операции в Крыму.
Насправді, для того, щоб Україна змогла повернути собі Крим, нам не обов'язково бути членами НАТО, хоча, звісно ж, нам варто вступати до альянсу. Для цього достатньо сильних збройних сил України, нормального керівництва країни та сприятливої зовнішньополітичної ситуації. Але насправді ж Путін каже про інше. Він просто як гопник боїться, що у нього захочуть забрати крадене.
Это суверенная российская территория.
Навіть Орбан закашлявся, почувши таку брехню, тому що у такому разі Путін вважає Путіна брехуном.
Является ли Крым и Севастополь такой целью для России?
Крым не является никакой спорной территорией. И Россия давно признала границы сегодняшней Украины.
Ну, просто обманули.
Надули.
Просто нагло обманули.
Ну і декілька слів про створення союзу між Великою Британією, Польщею та Україною. Поки що мало деталей ми знаємо про цю ініціативу. Міністр закордонних справ України Кулеба повідомив, що анонсувати створення цього союзу мала міністр закордонних справ Великої Британії спільно із главами МЗС Польщі та України, але поки що вона захворіла на коронавірус, і після одужання вже це відбудеться. А пояснив він необхідність створення цього союзу абсолютно очевидними причинами. Україна має себе захистити. І зовсім скоро, я думаю, ми із вами будемо знати деталі, але поки що про всяк випадок пропагандисти знову ж таки погоріли від цієї новини і сказали, що насправді союз мав би бути більшим. І я з ними погоджуюсь.
Они создают новый антироссийский союз.
Да, туда вот не хватало еще Эстонию, Латвию и Литву, всех туда загнать.
Я переконаний, друзі, що що би собі там не вигадували і не планували російські окупанти, усе одно у нас усе буде гаразд, тому що на нашому боці правда, і з нами увесь цивілізований світ, і у нас є найкращі у світі збройні сили. Це Збройні сили України. Підтримуйте їх та пам'ятайте, усе буде Україна, і наша із вами русофобія усе ще недостатня.